11 канал в ефірі, в студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі до вашої уваги новини. Понад півсотні снарядів минулої ночі окупанти випустили по Нікопольщині, поцілили одразу по трьох громадах району. Людей, на щастя, не зачепило, проте є чималі руйнування цивільної інфраструктури та комунікацій. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко. Вона на прямому зв'язку. Софія, тобі слово.
Доброго ранку, Олена. Доброго ранку, друзі. 7 разів за ніч окупанти атакували Нікопольський район. На мирні міста та села випустили понад півсотні снарядів. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах є значні пошкодження будинків та комунікацій. Минулося без жертв. Найбільше дісталося Нікополю. Далі пряма мова.
Пошкоджені майже 10 багатоповерхових та приватних будинків, уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули спокійно. Контрольована ситуація залишається і на нашій ділянці фронту. Давайте послухаємо.
За інформацією Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку ворог обороняється. Країна-агресор продовжує терор мирних громад. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів, розташованих на правому березі Дніпра в Херсонській області.
Також в області сьогодні триватимуть екстрені відключення світла. Про це попереджає ДТЕК. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Софію. Це була наша кореспондентка Софія Куценка, яка розповіла, як пройшли ніч та ранок на Дніпропетровщині. 7 ракетних та майже 80 ударів із реактивних систем завдав ворог по території України протягом минулої доби. На жаль, є загиблі та постраждалі. Найгарячіше на Донеччині, там найзапекліші бої, зокрема на Бахмутському напрямку. На Херсонщині росіяни відвели свої війська з двох селищ. Водночас Збройні сили України відбили ворожі атаки поблизу 16 населених пунктів та 5 разів вдарили по районах зосередження особового складу та військової техніки противника.
Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили два пункти управління та шість районів зосередження особового складу російських окупантів та склад паливно-мастильних матеріалів.
Світла буде більше. Україна відновила роботу всіх підконтрольних атомних енергоблоків. Про це повідомив міністр енергетики Галущенко. Сьогодні вночі до енергосистеми підключили вже дев'ятий енергоблок «Тисячник». Нині він набирає потужності.
11 канал із перших днів війни працює 24 на 7. Але зараз, через терористичні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, ми можемо випасти з ефіру через причини, які від нас не залежать. Для того, щоб не втратити головне джерело інформації у Дніпрі та області, радимо шукати 11 канал у соцмережах. 11 канал є на Facebook, 11 канал є в Телеграмі, 11 канал є на YouTube. QR-код зараз на ваших екранах. Нас також можна знайти на медіаплатформах Мегого, Світ ТВ, Київстар ТВ. Тримаймося та тримаємо зв'язок. Провулок Маковського, що на Мирному під час нещодавніх морозів перетворився на суцільну ковзанку. Крута дорога довжиною в кілометр тиждень була покрита товстим шаром льоду. А це єдиний шлях, який з'єднує два селища. Місцеві кажуть, там був порив труби, який вже залатали, та крижані перепони завдали неабиякого клопоту місцевим мешканцям.
Водій цієї автівки – справжній екстремал. На мінімальній швидкості та з максимальною увагою він намагається приборкати крутий, вкритий льодом схил. Машина дрифтує на кризі, втрачає рівновагу і врешті потрапляє в пастку. Дорога заледеніла через порив труби, який стався вулицею вище, кажуть місцеві. Комунікації полагодили, але стрімкий потік води, який біг майже тиждень, застиг, як вдарили морози. Дорога повністю вкрита товстим шаром криги, жодного сухого місця тут немає. Здолати цей шлях та залишитися неушкодженим – задача із зірочкою. Аби втриматися на ногах, Надія Михайлівна, наприклад, ходить тепер з ціпком, тільки спираючись на нього, каже жінка, балансує на кризі. Та якщо пройти ще хоч якось можна, то проїхати майже нереально. Кілька днів тому рятувальники не змогли дістатися місця пожежі.
Машина їхала з Дорогого. От бачите, он мішки воно скільки. Підлажували, застряла, поки вона виїхала, сарай у людей згорів. Це мої сусіди.
Місцеві своїми автівками їздити тут не ризикують. Пан Віталій машину паркує у сусідньому селі.
Я в той момент був там, подивився, що тут не проїду. Поставив там свою машину. Ну, я он з дому виходжу, йду туди, сідаю і їду. Ну, 10 хвилин там, да, десь так. Ну, так воно то, як без нічого, то нормально, а як з магазина, сумки там.
Провулок Маковського – головна артерія приватного сектору, жаліються люди. Дорога з'єднує два селища – Мирне і Дороге. Зараз рух цією ділянкою просто паралізований.
Небезпечно, особливо тут на мосту. Може машина звалитися з мосту. Сюди не їздимо, об'їзд. Кілометрів на 10 далі виходить.
Місцеві зізнаються, власними силами дорогу не розчистять та сподіваються на допомогу міської влади. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
На цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами. Побачимось вже о 12:00.